Всім доброго дня! Вже дозріли абрикоси. Зараз нарву і буду готувати смачне варення. Для приготування варення беремо два кілограми абрикосів, два кілограми цукру і два пакетики конфітюрки. Абрикоси миємо, очищаємо від кісточки і нарізаємо шматочками. Засипаємо абрикоси цукром, перемішуємо і залишаємо, щоб абрикоси пустили сік. Абрикоси вже пустили сік, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо п'ять хвилин, помішуючи. Варення виключаємо і даємо постояти дванадцять годин. Потім знову доводимо до кипіння і варимо п'ять хвилин. Даємо варенню постояти дванадцять годин. Третій раз додаємо до варення конфітюрку два пакетики. Добре перемішуємо. Доводимо варення до кипіння і варимо ще п'ять хвилин. Гаряче варення наливаємо у стерилізовані банки. І закручуємо кришкою. З цієї порції вийшло вісім баночок по триста тридцять міліграмів гарного ароматного варення. Ось таке густеньке, шматочками. Пробуйте, готуйте і всім смачного!